Покажу вам проєкт однокімнатної квартири під оренду, яку ми повністю завершили і готові передавати її у надійні руки ріелтора. Про матеріали, деталі та кольори стін ви можете подивитись докладніше на моєму YouTube-каналі. Вже є відео з оглядом саме цього ремонту. Там у описі під відео буде список усіх матеріалів. Передпокій у нас дуже мініатюрний, тут розміщене дзеркало, світильник і напроти входу розміщена велика шафа, яка ділиться на дві частини. Праворуч це частина більш технічна, тут розміщений бойлер і пральна машина, а ліворуч у нас місце для верхнього одягу. Зверніть увагу на товщину стільниці, це такий декоративний прийом, а ще тут завищена лінія робочої поверхні, це дуже зручно для приготування їжі. Спальня невеличка, але за рахунок панорамного вікна і того, що тут дуже світло, вона не виглядає затісною. Тут у нас розміщена величезна зона для зберігання, величезна шафа. Тут вміститься доволі багато речей. І за декор у нас тут відповідають ось такі полички, які плавно переходять у тумбу біля ліжка. А з іншої сторони ліжка розміщений світильник, трохи інший по дизайну, і кругла тумбочка, щоб підкреслити ось цю асиметрію. І останнє маленьке приміщення – це ванна кімната. Вона повністю виконана у мікроцементі. Це дуже зручно і красиво, особливо для маленьких е, таких кімнат, тому що ми можемо отримати ось таке монолітне приміщення, і цей матеріал не боїться вологості, він дуже вандалостійкий, набагато вандалостійкіший, ніж декоративна штукатурка, тому що він покривається спеціальним лаком. Дуже красивий прийом з раковини, яка накладна на стільниці, а нижче розміщена тумба для зберігання. А ще у нас тут такий класний світильник, який змінює температуру світла, і можна ще міняти його яскравість. І розмістили тут дуже класну рушникосушарку від українського бренду Mario. Вона, бачите, така вертикальна, величезна і з двома крючками зверху, і це дуже зручно для того, щоб вішати на неї халати чи довгі рушники. До речі, якщо ви хочете орендувати цю квартиру, напишіть у коментарях, ми вас зв'яжемо з власницею квартири.